Всім доброго ранку. Друзі, в мене сьогодні таке невелике відео. Знаєте, вже сваритись я не буду. Надоїло, чесно. Виписала я в одної жіночки лілії. Ви, напевно, здогадуєтеся, хто це, тому що я дуже часто говорила за неї в своїх відео. І я виписувала в неї дуже багато різних квітів, дуже багато, друзі. З лілейниками лоханулась, вислали однакові, потім довисилала вона. Те ж саме було з ірисами. А тепер ось із ліліями, друзі. Виписала я лілії, в неї дуже багато сортів теж. І ось подивіться, я знаю, що вона дивиться моє відео. Більше не телефонувати їй не буду, і не говорити нічого не буду. Надоїло. Ось подивіться, лілія. Жовтий колір, правда? Жовтий колір, правда? Жовтий колір. Жовтий колір. Жовтий колір, бачите? Я так швидко показую вам. Жовтий колір. Зараз ідемо, не виключаючи камеру, піду в другий палісадник. Жовтий колір, друзі. Жовтий колір. Бачите? А, і ось ще от квітли дві. Дві були. Ось жовтий і ось от квітла жовтий. Ось так, друзі. Скажіть, будь ласка, як можна так, так безвідповідально так відноситися до своїх клієнтів, які не один раз уже виписували квіти, виписувала квітів дуже багато. Ну, слів немає. Будьте всі здорові. А вона моє відео дивиться.
Нема слів. Сьогодні, друзі, я була в місті в справах, і ось дивіться, яку я красу собі придбала. Бачите? Це трубчаті лілі, лілеї. І ось така. Трубчасті коштують п'ятдесят гривнів, а ось таку мені продали за тридцять п'ять гривнів. Коріння гарне і стовбури гарні. Сьогодні обрізати не буду, тому що свято, вже нехай вони так до завтрашнього ранку постоять, а вже завтра я обріжу і посаджу їх. А ті лілії, які прийшли мені від однієї жіночки, я вам показувала, що вони всі жовті, то це вже її, хай буде на її совісті. Ось таку красу я собі придбала. Всіх зі святом Святої Троїці, миру, добра, здоров'я, всього самого найкращого. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Українці не здаються.